Зрозуміло. Але я побудував це все для того, щоб безкоштовно тренувати дітей і допомагати їм. В мене в Білій Церкві ті ж самі прокурори, такі ж самі прокурори, вирішили, що я підробив якісь там документи. Знаєте на що? На будівлі, які знаходяться на землі, яка в оренді на сорок дев'ять років, в будівлях, яких займаються діти спортом. Ну, якби я підробив, припустимо, документи для того, щоб побудувати і на цьому щось заробляти, це зрозуміло. Але я побудував це все для того, щоб безкоштовно тренувати дітей і допомагати їм. Де тут заробіток і де тут моя зацікавленість? Але е, Білоцерківській прокуратурі воно таке діло. Вони роблять тільки по заказу, без заказів вони не працюють, тому що це невигідно їм просто. Так от декілька років вони кошмарять мене і мою родину, та й всіх. Звісно, що воно все це закриється, звісно, що там нічого не, немає, не було і не буде, ніяких правопорушень. Але ж це скотство, розумієте? Тобто прокурора